У Держдепі США оцінили можливість арешту Путіна.
Такой исход был вполне ожидаем.
Про це повідомила представниця Держдепу Бен Ван Шаак в інтерв'ю виданню «Бабель». Зараз національні суди не можуть подолати імунітет глави держави, також глави уряду та міністра оборони. Тому навряд чи хтось буде арештовувати Путіна, поки він глава держави. Якщо ж він опиниться під вартою іноземного суду, Ем Ка Ес чи Української спеціальної палати, то, скоріш за все, це станеться тому, що він більше не буде головою держави. Тож це не причина відмовлятись від інтернаціональної моделі арешту Путіна та усього вищого військово-політичного керівництва, наголосила американська чиновниця.
Наразі відомо, як змінюється чи посилюється риторика африканських держав із того, що, власне, ви та з чим ви працюєте, і чи докладаються зусилля для того, для того, аби, власне, і повернутися в зернову угоду, ну і долучитися до розробки мирного плану.
В першу чергу ми маємо розуміти, що динаміка різних подій в, на африканському континенті сьогодні не дозволяє цим країнам займатися лише виключно питаннями, які пов'язані з продовольчою безпекою. Ми говоримо з вами і про події, які відбуваються в Нігерії, ми говоримо про майбутній саміт БРІКС, до якого готується не тільки Південна Африка, але і запрошені майже всі ем, африканські країни. Безумовно, ми бачили, що африканські країни не встають осторонь виходу Росії із зернової угоди, тому що вони чітко усвідомлюють наслідки. Знов ми бачимо зростання цін, ми бачимо, що в першу чергу африканські країни страждають від дій Росії, тому, власне, і ми чули заяви на саміті Африка-Росія щодо е, того, що Росія має повернутися в е, зазначену угоду. Не залишається без уваги бомбардування Росією е, одеських портів і взагалі е, нашої зернової інфраструктури. Е, Водночас, як я вже зазначила, звичайно, це такі заяви, яких недостатньо. Мають бути більш жорсткі дії. Я дуже сподіваюся, що ця тема також буде обговорюватися під час саміту БРІКС усіма учасниками. Що стосується <clears throat> формули миру, Я думаю, що однозначно позитивно можна характеризувати залученість окремих африканських країн до переговорів, їх присутність і присутність низки країн глобального півдня на цих переговорах – це вже дуже велике досягнення не тільки для української дипломатії, але і в цілому для нашої країни.
Пані Любов, я хочу вас запитати про країну, яка, власне, не є у фокусі чи векторі безпосередньо вашої роботи, але вона теж надзвичайно важлива. Зараз увесь світ обговорює дії хунти у Нігері і, власне, всі намагаються розібратися, та чи є там російський слід, наскільки там задіяні вагнерівці і так далі. І мене це цікавить, знаєте, в якому контексті. Інші африканські країни більш розвинені, з потужними економіками, це, зокрема, звісно, і Південно-Африканська Республіка, вони ж не можуть не помічати, як хитається їх континент. Хай це там не, не, не впритул, не максимально близько до них, можливо, це напряму їм і не погрожує, але у тому числі вони ж мають розуміти, що це та сама Російська Федерація, у гостях у якої вони ось буквально щойно були, ну і безпосередньо будь-який такий неспокій, він е, теж в перспективі може відобразитися і на інших країнах. Як це сприймається? Що про це пишуть і о, що каже засоби масової інформації, суспільство, яке за цим слідкує, наскільки оце зараз неспокій у Нігері важливе питання для африканського континенту?
Важливе питання, і африканські країни розуміють, що будь-які заворушення в будь-якому куточку Африки автоматично призводять до виникнення нестабільних таких точок в інших місцях. Це сприймається з небезпекою. Зусилля спрямовані зараз регіональною організацією ЕКОВАС, зокрема для того, щоб повернути спокій в конкретну ту країну, це вже демонстрація їх занепокоєння, але, звичайно, навіть в Південній Африці це питання ем, жваво обговорюється. Ем, так, обговорюється, чи існує в цій всій історії слід Російської Федерації. А, і мені здається, що, звичайно, як дипломати ми не можемо з вами обговорювати такі гіпотетичні питання, але констатувати факт того, що ем, багато засобів масової інформації проводять е, паралелі з діями Росії в тому конкретному регіоні, е, ми можемо.
Пані Любов, якщо звернути увагу на українські видання, вони підкреслюють, що глобальний південь наразі відмовляється від Путіна. Навіть країни, які були більш-менш лояльні до його ідеології, зараз обурені поведінкою Росії стосовно продовольчого питання, зернової угоди і так далі. Ми це все вище вже згадали. Це все загрожує Афри... Африці великим голодом. З іншого ж боку, якщо почитати іноземних аналітиків, то от Bloomberg, наприклад, підкреслює, що країни глобального півдня відходять від світового порядку, який очолюють Сполучені Штати Америки. Чи означає це, що країни глобального півдня вибирають якийсь конкретний свій шлях і не лежить душа стати на якийсь з двох полюсів?
Ми можемо з вами погодитися з тим, що на сьогоднішній день світовий порядок змінюється. Причиною цьому є війна Росії в Україні, є агресія Росії проти України. І мені здається, що це неправильно, коли ми аналізуємо ставлення тільки країн глобального півдня до цього, до зміни цього глобального порядку. Тому що, в принципі, всі країни світу сьогодні знаходяться в одному і тому ж самому процесі. Те, що ці конкретні країни усвідомлюють, що е, всі ці наслідки є, е, першопричиною їх є е, Росія і її порушення міжнародного права, і не тільки міжнародного права, а всіх е, можливих е, міжнародних правил і норм, е, це, звичайно, факт. Е, і ми все більше і більше будемо бачити е, обережність, з якою ці країни будуть вибудовувати свої відносини із Росією. Водночас кожна з них має свої дуже специфічні відносини із країнами Заходу, зокрема зі Сполученими Штатами. І тут аналізувати треба їх відносини не глобально, наприклад, Африка, Сполучені Штати, а брати кожну окрему африканську країну, дивитися на деякі історичні, економічні фактори і розуміти, що залежності цих країн, економічні залежності, вони будуть відігравати визначну роль у формуванні майбутньої зовнішньої політики, і економічні інтереси, напевно, все ж таки будуть брати верх, брати гору.